Компроміси, а давайте віддамо, то їм треба показати оцю Яночку, от, і ще багато діточок, які без ручок, без ножок, щоб вони розуміли, що з цим робити. От, і хто буде на себе брати відповідальність для того, щоб прийняти рішення.
Ті, кому не вистачає тепла, захисту і променів надії. І тому ми робимо буржуйки, плетемо маскувальні сітки і розтоплюємо віск для окопних свічок, аби допомогти тим, хто потом і кров'ю боронить наше майбутнє. І робимо це за покликом душі. Бо наші люди – це наша підтримка і перемога. Рік незламності. Разом до перемоги.
Ми сильні у своїй.